1+1 продовжує національний телемарафон. Ната Островська, я Євген Плінський. І, як анонсували, говоримо про сон.
Так.
Як його знайти?
Як знайти в умовах, коли от росіяни позбавляють нас сну, тому що навіть я читала, що до психологічних тортур відносять позбавлення сну. Як врешті ось ці сирени, потім день стає коротшим зараз. Як відсутність сну впливає на наш організм?
Ну, гостю треба представити. Олена Комар. Я знаю, що глядачі її вже знають, але все ж таки.
Регулярно по понеділках піднімаємо важливі такі теми з Оленою Комар.
Про здоров'я. Так, вітаю вас, рада дуже вас бачити. І така, наче в нас гарний настрій, насправді це дуже болюче питання, тому що сон, можливо, ви помітили, як через рік після початку повномасштабного вторгнення ми всі змінились. От ми, грубо кажучи, постаріли і постаріли.
І ми тут обговорювали, було шалене виснаження у всіх. Да.
А чому? Тому що от перших півроку після початку повномасштабного вторгнення не було жодної людини, яка засинала і всю ніч спала, тому що було часто атаки і так далі. Чому? І зараз ми від цього будемо відбиватись, тому що під час сну в нас виробляється в організмі дуже багато важливих гормонів. Один з них, зокрема, про який от я сьогодні хочу сказати, всі про нього знають, але про важливість, це мелатонін. Він є дуже потужним антиоксидантом. А антиоксиданти – це, власне, вони мають змогу зупинити старіння на клітинному рівні. І якщо ми не засинаємо, не падаємо в глибоку фазу сну, мелатонін не утворюється. Відповідно, крім того, що в нас є стрес, крім того, що на нас впливають якісь генетичні захворювання наші, генетичні фактори, крім того, що впливає на те, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо, як ми фізично активні, як ми харчуємось, тут у нас ще супер такий дуже важливий компонент – сон. Сон в списку номер 1 у всіх профілактиці, у всіх захворювань. Профілактика щодо захворювань – регулярний, нормальний, міцний сон.
І навіть щоб схуднути, потрібно спати.
До речі, так, тому що під час сну є пацієнти, які кажуть, що ми дотримуємося так строго всіх рекомендацій, там харчуємося, займаємося фізичною активністю, а не виходить, наприклад, їм скинути вагу. І тут така дуже багатостороння може відповідь, але хочеться вийти на одне таке ключове запитання, що дуже багато пацієнтів, які мають надмірну, суттєво надмірну масу тіла, в них є храп. А храп чим небезпечний? Що рано чи пізно може розвинутись так звана короткочасна зупинка дихання у вісні. Апноє, може, ви чули. І оце апноє може призвести або до дуже серйозних наслідків, навіть до смерті, до дуже серйозного розвитку різних захворювань, в першу число серцево-судинних. Ну і, звісно, те, що людина за рахунок храпу, вона не може впасти, такий замкнутий круг для людини, вона не може впасти в глибоку фазу сну, в глибокій фазі сні не може утворитись певний гормон, і вона, відповідно, не може просто банально схуднути. От скарга.
Гормон мелатонін, він же виробляється лише коли ти засинаєш до 11 вечора. Чи це міф?
Отут дуже важливо є, що кожен організм є дуже індивідуальний. І є люди, які не можуть заснути до 11 вечора в силу багатьох різних причин. Але це не означає, що все, так, я буду старіший на 5 років, в мене мелатонін не утвориться. Ні, неправда. Нам треба навчитись в першу чергу регулярно засинати. І якщо наш організм буде розуміти, що кожен день він засинає не в 23:00, а в 23:20, але це з регулярністю мелатонін буде утворюватись в 23:20. Звісно, він не буде утворюватись, коли ми заснемо в 5 ранку, треба прокидатись в 6 йти вже на роботу. Це вже окрема історія. Дуже важливо сьогодні сказати, що є кілька таких порушень сну і кілька важливих причин, що іноді навіть люди не здогадуються, вони ходять в лікарню, досліджують це питання, а всі відповіді на поверхні. Найчастіше такі причини порушення сну ми маємо безсоння. І як зазвичай безсоння, вона там є гостра, хронічна. Коли ми говоримо про хронічну, вона може бути не окремим захворюванням. От безсоння собі виникло, і я не можу спати. Давай будемо досліджувати це питання з психотерапевтом, з психіатром, з неврологом. А є дуже багато захворювань, як наслідок яких розвивається безсоння. Що це може бути? Це, що всіх нас зараз стосується. Тривожний розлад, депресивний розлад, посттравматичний стресовий розлад. Окремо, звісно, є ще такі причини до виникнення безсоння – це наш от ритм життя. І от є NHS, Національна служба охорони здоров'я в Британії, одна з таких дуже найпотужніших, найсильніших в такому розвинутому світі. І вони кажуть, вони дають пацієнтам такі нагадування, що от прочитай собі список цих таких характеристик, якщо в тебе таке є, то звернись до лікаря, бо тобі потрібна допомога. І от я б могла зараз їх озвучити, вони такі для нас суперактуальні. Якщо нам важко засинати, тобто ми намагаємось заснути, і це займає дуже багато часу. Якщо ми вночі прокидаємось дуже часто, і знову ж таки повторне прокидання вимагає надзусиль, щоб заснути знову. Якщо ми прокидаємось зранку і ми відчуваємо, що ми втомлені і ми хочемо далі спати.
Зараз 99% людей сказали, це про мене.
Якщо ми... Так, власне, це про мене. Якщо впродовж дня ми не можемо достатньо сфокусуватись на роботі, яку ми робимо, ми думаємо тільки про сон, це означає, що в нас є безсоння і нам потрібна медична допомога.
Тільки прокинувся, вже втомився, так? У багатьох бувало.
Сон та їжа. Наскільки важливо, чи потрібно, чи не потрібно, як взагалі краще лягати спати, коли ти ситий, спокійний, задоволений і тебе тягне в сон, чи все ж таки там за кілька годин до сну треба не приймати вже їжу, і це там позитивно впливає на процеси в організмі?
Це таке гарне питання, знаєте чому? Тому що про їжу окремо там на сайті клініці Мейо, це топ-клініка в світі в Штатах, в них окремо пише про сон і про їжу окремим пунктом червоними буквами.
Капслоком, так?
<laughs> Так, майже так. Значить, сон про їжу однозначно рекомендовано. Ну, Іноді я пацієнтам навіть кажу, ну постарайтесь хоча б за 2 години до сну не їсти, але насправді ні, насправді хоча б за 4. Чому? Шлунок – це наш такий мішечок, і коли туди потрапляє їжа, починає вироблятись активно соляна кислота. І дуже багато людей, які мають між стравоходом і шлунком є такий гарний клапан, який повинен працювати, щоб кислотність не піднімалась вверх. Але коли їжі потрапляє дуже багато, і ми приймаємо горизонтальне положення, оцей клапан, який тримає цей весь вміст нашої їжі і цю кислотність, він не дуже добре працює, кислотність піднімається вверх, і людина відчуває печію. І печія, до речі, є одним списком причин виникнення безсоння, тому що людина себе почуває дискомфортно, і вона хочеться їй прокинутись, попитись і так далі. Тому однозначно перед сном, навіть перед тим, щоб поїсти і не заснути, а просто лягти, це точно ні. А поїсти і заснути, це точно, ну давайте візьмемо не 2 і не 4, візьмемо 3 години, хоча б пауза була. Тобто, якщо ми знаємо, що ми засинаємо в 11, значить нам треба найпізніше закінчити прийом їжі о 20.
Що тоді 3 години ці робити?
А от можемо зараз підійти до того, що робити, щоб гарно заснути.
Так, деякі починають рахувати там тварини і так далі. Є лайфхаки певні.
Рахувати кількість переглядів TikTok?
Це у кого TikTok?
Ні, до речі, а рахувати перегляди в TikTok не можна. Знаєте чому? Тому що екранне світло негативно впливає на нас, і це теж ускладнює процес засинання. Не підходить такий лайфхак.
То ми робимо все для того, щоб наш організм не відпочивав. Поїли, погортали телефон, лягли там о 12, о першій, а зранку, я думаю, що у всіх українців
Є досвід у тебе, я бачу.
Так.
час від часу є такий.
Ми всі робимо анти такі, ми всі робимо це неправильно, щоб в нас розвивалася оця безсоння. Ну, і відповідно, за безсонню, я ж, як вже сьогодні сказала, йдуть якісь певні серйозні захворювання. А що зробити, щоб заснути?
Та, лайфхаки.
Лайфхаки. Перший лайфхак знають теж усі, і ніхто його не дотримується, це режим. Взагалі режим – це дуже така ключова, важлива історія, яка стосується не тільки сну, усього.
Коли з'являється маленька дитина, це круто. Ти знаєш, що ось сніданок, ось обід, і таки думаєш, о, ніколи такого в житті не було.
А потім раз, і це вже нормальне явище, буденне таке. Значить, режим заключається в тому, що ми повинні і засинати, і прокидатись в один і той же час. І це стосується вихідних, тому що зазвичай, як ми говорили, що ми понеділок, п'ятниця в нас режим, субота ми вже спимо, скільки ми можемо, якщо немає якихось правил. Це теж порушує наш сон, і воно може викликати порушення сну. Окремо те, що ми вже сьогодні сказали, що не їсти перед сном, не вживати великої кількості рідини після, ну давайте 19-ї години, кофеїн, нікотин і алкоголь. Три речі, які точно зроблять, що наш сон буде гірший. А фізична активність.
У когось і краще.
Так, незважаючи на...
Деякі спеціально це роблять, так.
Але воно насправді алкоголь не дозволяє попасти в глибокі фази сну. І ти наче спав, але ти не відновився, мелатонін не утворився, і ти насправді на наступний день себе почуваєш не зовсім окей.
Що?
А відносно цього, що повинна бути темна повністю кімната, тобто в нас повинні бути штори, вони називаються теж, знову, хто має дітей знає, блекаут, щоб світло ліхтарів з вулиці не потрапляло до нас в кімнатку.
Блекаут.
А телефончики ні, світло ні. А далі є ще дуже важливо, до речі, в моїй клініці теж про це писали, вони кажуть про те, що кожен може собі сам придумати свій ритуальчик. Чи це буде тепла ванна, яка точно розслабить і через 20 хвилин я засну. Чи це буде читання якоїсь такої спокійної, ну не трагічної літератури.
Ну, книги взагалі дуже допомагають засинати. Ти починаєш, <clears throat> якщо ти не в телефоні, а в книжці, ти кілька сторінок, і ти сам відчуваєш, як букви попливли, і ти вже...
Погоджуюсь. І ти засинаєш, і вже книжечка десь чик, звук, як вона падає на підлогу.
Так, чого не скажеш про телефон, коли ти тільки починаєш одну новину, прочитав в телеграмі другу, третю, четверту і все, і вся ніч.
А чому телефон? Ну, здавалося б, книга, це ж теж інформація, ти її сприймаєш, але вона діє протилежним чином, ніж телефон.
Подразнює телефон?
А насправді ж не йдеться в книзі, насправді не так важливо, що ми робимо, як те, що є екранне світло, яке нам впливає на наші очі, і ми сприймаємо, що продовжується день. Насправді не в самій інформації, а як ми читаємо, чи ми читаємо з книги, чи ми читаємо світло, яке нам подразнює наш зоровий аналізатор.
Коли слід звернутися вже до фахівця і коли ти розумієш, що ці поради, вони не діють, все-таки є проблеми зі сном, і вони дійсно впливають на гладшання, на старіння, і ти бачиш, що з тобою щось не так відбувається.
Коли це...
Отак і тоді і звертатись, коли ми бачимо, що впродовж, ну там давайте візьмемо так, місяць плюс, погано людина себе почуває, вона дійсно не може заснути, в неї фаза сну зі сну переходить кожен раз з пробудженням, вона прокидається вночі і не може заснути. І це триває більше 3 тижнів, однозначно треба звернутися до спеціалістів.
А до якого лікаря?
Лікар починає, у нас, типу, таке правило, що ми хочемо зробити такий європейський протокол, що ми звертаємося до сімейного лікаря. Але окремо я б хотіла ще сказати, що є такі причини сну, які ми можемо навіть порушення сну, вірніше, які ми можемо самі відкоригувати. Наприклад, дуже важливо, дуже багато людей приймають ліки, і в ліках може бути побічний ефект – це безсоння. Тобто, якщо ви нас зараз дивитесь і ви знаєте, що ви приймаєте ліки від підвищеного артеріального тиску, якщо ви приймаєте ліки від бронхіальної астми, чи якщо ви приймаєте ліки з великою дозою там кофеїну, ви можете поговорити зі своїм лікарем, який вам призначив ці ліки, щоб або замінити їх, або перевести з вечірнього прийому на ранковий. Тому що є певні групи препаратів, які рано чи пізно, а це тривалий прийом, тобто людина, яка має бронхіальну астму, яка має артеріальну гіпертензію, йдеться про щоденний прийом того препарату. І ми можемо поговорити, що можна замінити групу або замінити час вечірній на ранковий. І вже ми можемо побачити зміни щодо якості сну.
Але все ж таки, який напрямок медицини, які лікарі займаються тим, що вирішують ці проблеми?
Тому що ми чули, є сомнологи навіть, але вони не вирішують.
Вони не рішують, вони так, знаєте, ще чим займаються, цим власне порушенням дихання, короткочасні апної уві сні і так далі. В першу чергу ми йдемо до сімейного лікаря, і також тим може допомогти нам вирішити питання. Дивіться, ми ж Щойно говорили про те, що порушення сну може бути наслідком певного захворювання. Якщо ми маємо військового, який повернувся з нуля, в якого ПТСР, в нього точно буде безсоння, бо це наслідок. Тому ми саму безсоння йому не можемо лікувати. Він повинен проходити в грамотного психіатра лікування чи психотерапевта лікування основного захворювання, посттравматичного стресового розладу. Полікувавши його, ми будемо мати позитивні зміни щодо сну. Чи, наприклад, прийшов пацієнт, який не спить, ми його обстежуємо, і в нього там гіперфункція щитовидної залози. Ми не можемо лікувати його, покращити сон, закрити йому віконечко, дати йому ці рекомендації. Бо поки ми не зробимо так, щоб щитовидна залоза його працювала нормально, не в гіперфункції, він не буде спати окей. Тобто ми повинні розуміти, що просто лікувати сон – це от є базові. Якщо нам вдалося закрити оці базові рекомендації, і ми почали спати good, якщо нам це не вдалося, значить ми повинні шукати причину, через яку виникло безсоння.
Пані Олено, ви зараз підвелись до нашої наступної теми, коли розповіли про військового, що повернувся з нуля і має проблеми зі сном, і йому потрібно звертатися до крутого, класного фахівця,
Якраз підвелись, да.
Психіатра, так.
психіатра. Будемо якраз про це говорити за мить. Дочекайтесь.